Негода вщухає, вибух в Одесі і звинувачення О Б С Є. дванадцята в Україні, Т С Н у прямому ефірі до вашої уваги. Вітаю вас. Майже триста п'ятдесят населених пунктів у семи областях України залишилися без світла через негоду, яка вирувала в ніч проти понеділка. У Харкові комунальники досі долають наслідки буревію. Шалений вітер позривав з будинків покрівлі, повалив дерева та порвав електричні дроти. Вулиці засипало снігом, дороги вкриті кригою. Заплановані на неділю масові заходи теж скасували. Віче Євромайдану та відкриття велосезону відклали до покращення погодних умов. Через обледеніння контактних мереж сьогодні на маршрути вийшли не всі трамваї та тролейбуси. На Сумщині без світла цієї ночі залишилися одинадцять населених пунктів. До аварійного спрацювання систем захисту лінії електропередач призвели дощ зі снігом, шквали та пориви вітру. Найбільша негода вирувала у Путивльському, Буринському, Конотопському районах, проте обривів електродротів не зафіксовано. Аварійні бригади обленерго обіцяють упродовж дня відновити електропостачання. За прогнозами синоптиків, негода від сьогодні вщухне. На більшості території, хоч і з дощами, але повітря знову прогріється до десяти-тринадцяти градусів тепла. Прохолодніше та з мокрим снігом подекуди буде лише на сході. На трасі Одеса-Южний через проливні дощі та незадовільну якість дорожнього покриття застряг пасажирський автобус. Під час маневру важкий транспорт просто провалився у яму, доверху заповнену дощовою водою та багнюкою. Як повідомляють пасажири, очевидці в соцмережах, усі намагання вибратися самостійно для водія були невдалими. Довелося телефонувати рятувальникам і викликати важку техніку. Пасажири увесь цей час сиділи всередині автобуса, адже дощ не припинявся ні на мить, а йти багнюкою кілька кілометрів до найближчого населеного пункту охочих не знайшлося. За годину техніка прибула і автобус витягли з глибокої ями. Семеро людей постраждали внаслідок аварії на Полтавщині. Водій мікроавтобусу «Фольксваген», який віз шістнадцятеро пасажирів, не впорався з керуванням. За свідченнями водія, дорога була вкрита сніговою кашею, і автобус на мокрому асфальті вийшов з-під контролю, з'їхав на обочину і перевернувся. Міліція перевіряє обставини, вже відкрито кримінальне провадження. Всі пасажири – відпочивальники з Миргорода, їхали на екскурсію до Опішні. Аварія трапилася поблизу містечка Диканька. Всіх постраждалих доправили до тамтешньої районної лікарні. Загрозливих для життя травм пасажири не мають, так кажуть медики. Як теракт розслідують правоохоронці вибух у волонтерському центрі, що стався вихідними в Одесі. В будівлі, де стався вибух, окрім громадської організації, яка допомагає українським бійцям, квартирували також люстраційна комісія та громадянський корпус полку «Азов». Слідчі вважають, що метою підривників було саме зашкодити волонтерам.
В неділю від самого ранку в цьому будинку склили вікна. Він розташований через дорогу від будівлі, де стався вибух. Вибуховою хвилею вибило майже всі шибки. Ця родина відсунула від вікна ліжечко немовляти, щойно дізналася, що неподалік від їхнього будинку розташувався волонтерський центр. Кажуть, розуміли, що рано чи пізно вибух таки станеться.
Малый спал в кроватке, так как уже было поздно, а сестра спала здесь, ну, получается, лицом туда, вот, головой, и все стекла посыпались, она выбежала, все осколки были на голове. Слава богу, что ну, не пострадала, не порезалась, ничего, то есть как бы все обошлось.
Это большое горе, это большой стресс. Я уже спала, вдруг это как бабахнет, и дым, и полетели куски. Ну и, конечно, осколки. Так шандарахнуло, что ужас один.
Місцеві вибуху чекали, а волонтери – ні. Кажуть, були певні, що їх захистять.
Здание находилось под охраной милиции, которая находилась вот здесь вот. То есть, да, то есть даже несмотря на охрану милиции, все равно удалось вот совершить такое. То есть и очень странно совпало, скажем так, со вторым этапом АТО в Одессе, который так грозился Наливайченко, грозился, что будут новые аресты, будут новые задержания, но, как видите, результата абсолютно никакого нету.
В волонтерському центрі облаштовували кухню, де збиралися робити випічку для бійців. Саме сюди і йшла газова труба. Під неї терористи й поклали пакет з вибухівкою. Випадково чи навмисне – невідомо. Але, на щастя, газ підключити не встигли. Потужність вибуху сягнула шестисот грамів в тротиловому еквіваленті. Чоловік, який був на той час у будівлі, не постраждав. Розслідуванням чергового теракту займається Служба безпеки. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, один плюс один.
На Луганщині поранено двох військових дев'яносто другої бригади. У штабі АТО повідомляють, що їх обстріляли снайпери з підствольних гранатометів. Одного з бійців поранено в руку, іншого в голову. Наразі вони знаходяться в лікарні, де їм зараз надають медичну допомогу. Бойовики вели вогонь з селища Слов'яно-Сербськ.
Вчера в районе двенадцати часов противник совершил нападение на один из наших опорных пунктов личным составом. Наши ребята, мы отбили это нападение, в результате чего у нас получилось двое раненых.
Українська сторона спростувала звинувачення спостерігачів місії О Б С Є. Представники міжнародної організації напередодні звинуватили бійців АТО у порушенні режиму тиші. Що ж таки відбувається на півдні зони АТО? Ганну Боку запитаємо усі подробиці. Вона з нами на прямому зв'язку і вона працює в Маріуполі. Аня, вітаю, розповідай, що тобі відомо.
Вітаю, Єгоре. Скажу спершу, що бойовики лише за останню ніч до шостої ранку тричі завдавали ударів по підступах до Маріуполя і щоразу із забороненої зброї, гранатометів, мінометів. А що стосується ж обстрілів за вихідні, про які говорять у своїх звітах О Б С Є, яких звинувачують саме українських військових, то ми чекаємо їх офіційної відповіді. А поки виїздили на місця, бачили, звідки члени міжнародної організації моніторять ситуацію. Українські ж вояки, спілкуючись з нами, не заперечували, вони дійсно стріляють, але тільки у відповідь, адже, кажуть, неможливо лише пересиджувати в окопах, коли тобі загрожує смерть і коли ворог імітує наступ.
В первой половине дня идет поддержание всякого рода мирных отношений. Ориентировочно с тринадцати четырнадцати начинается активная фаза боевых действий со стороны представителей Д Н Р и Российской Федерации. Сначала начинается ружейно-пулеметный обстрел, под его прикрытием проникновение групп подход на дистанцию двести-двести пятьдесят метров к позициям наших войск. Затем по выявленным нашим боевым огневым точкам, пулеметным, автоматным, ведется минометный обстрел и обстрел из танков.
Українські вояки нам, нас повезли на передову, біля своїх позицій показали поля, усіяні свіжими виривами від ворожих снарядів. Видно навіть неозброєним оком, що це сліди від крупнокаліберних снарядів. Водночас у військових назбиралося чимало запитань до представників міжнародної організації. Скільки людей, вони питаються, у їхній групі росіян, як вони можуть стверджувати, що саме українська сторона почала пальбу і які цьому в них докази є. Чому О Б С Є не фіксують, що бойовики застосовують по українських позиціях не просто крупнокаліберну заборонену зброю, а й страшну зброю шрапнель, яка розривається в повітрі і має значно а, ширше поле ураження, аби вбивати наших вояків. Зрештою, звідки в О Б С Є саме така точна цифра про двісті двадцять п'ять мінометних снарядів, випущених від українських позицій? І як вони умудрилися під час обстрілів так точно все порахувати? Усі ці питання нам вояки ставили на камеру тоді, коли, а, в той час, коли працювала зброя ворога. Давайте послухаємо. Що це зараз працює?
Це працюють їхні міномети по нашим позиціям. За хвилину може вистрілити чотири міни, плюс коректировка, плюс перезарядка. Тобто за такий короткий час, як ви сказали, що двісті мін, то просто нереально.
двадцать седьмое число. На каждом, скажем, вот таком месте имеются у нас журналы боевые. И там записано: личный состав находится на позициях. пятнадцать десять. Начался штурм позиции «Маяк». «Маяк» — это вот там чуть сзади.
Так.
Да, с использованием минометного обстрела со стороны противника. пятнадцать тридцать восемь минометный обстрел расширен по всей позиции вооруженных сил Украины села Широкино, личного состава укрыт в укрытиях.
На фронті вже давно не довіряють О Б С Є і навіть бояться, що вони працюють на ворога. Зрештою, тут склалася така народна традиція. Поки люди в білих жилетах працюють на лінії розмежування, то буде тихо. Щойно вони від'їжджають, ворог поновлює обстріли. Ну і взагалі військові тут ставлять питання вже до нашої влади про доцільність роботи О Б С Є у зоні АТО. Студія.
Аня, пасибі. Анна Бока працює в Маріуполі. Вона з'ясовувала, хто ж таки порушував режим тиші на півдні зони АТО.
Спостережний політ над Росією та Білоруссю вже найближчими днями проведуть представники України та США. Відбудеться він у рамках договору про відкрите небо. У Росії вже заявили, що їхні спеціалісти суворо контролюватимуть, щоб спостерігачі дотримувались узгоджених параметрів польоту та використовували передбачену договором техніку для спостереження. Політ здійснюватимуть на американському літаку, не передбаченому для застосування зброї, який до того ж пройшов міжнародний огляд для спостережної місії. Дівчина пілота Андерса Любіца, який занепастив літак у французьких Альпах, вагітна від нього. двадцятишестирічна шкільна вчителька заявила про свій стан, дізналася лише кілька тижнів тому. Втім, жінка не уточнює, чи знав про вагітність пілот, коли розбивав літак. Тим часом експерти ідентифікували за Д Н К вже сімдесят вісім жертв авіакатастрофи. В Альпах тривають пошукові роботи, зокрема шукають і другий самописець, який допоможе з'ясувати усі обставини трагедії. Журналісти ж отримали розшифровку першої чорної скриньки з розбитого аеробусу. На записі чутно, як капітан лайнера вимагає від другого пілота Андерса Любіца відкрити кабіну літака і намагається розбити двері. Сам Любіц не промовив жодного слова перед тим, як лайнер врізався у скелю, забравши життя півтори сотні людей. Під завалами будинків у Нью-Йорку рятувальники відшукали тіла двох загиблих. Особи жертв наразі встановлюють. Три будинки на Манхеттені обвалилися, і ще один отримав серйозні пошкодження через вибух газу минулого четверга. Одразу після вибуху спалахнула масштабна пожежа. Вогонь кілька годин приборкували сотні пожежників. Під час інциденту постраждали двадцять три людини. Друзі Путіна програли вибори у другому турі місцевих виборів у Франції. Ультраправа партія «Національний фронт», очолювана Марін Ле Пен та кредитована Кремлем, не отримала більшості на жодному з округів. Перемогу натомість здобула партія екс-президента Ніколя Саркозі «Союз за народний рух». Другою стала соціалістична партія чинного глави Франції Франсуа Олланда. Результати голосування на цих виборах деякі експерти вважають індикатором настроїв французів, які через два роки обиратимуть нового президента. Десятки тисяч людей вийшли на марш миру у Тунісі, аби висловити протест проти тероризму. Вони пройшли ходою до музею Бардо, де бойовики розстріляли більше двох десятків людей, в основному іноземних туристів. До маршу долучилися кілька іноземних лідерів, серед яких були президент Франції Франсуа Олланд і прем'єр Італії Маттео Ренці. Їхні співгромадяни були серед жертв нападу. Перед початком ходи туніська влада відзвітувала про убивство одного із головних підозрюваних в організації злочину. Трьох бойовиків так званих Д Н Р та Л Н Р затримали львівські СБУшники на Донеччині. тридцятиоднорічного місцевого жителя торік завербувала розвідка Д Н Р. Колишній військовий мав спеціальну підготовку, диверсійну та снайперську. Поблизу селища Галіцинівка С Б У затримала ще одного розвідника. Місцевий підприємець збирав інформацію про дислокацію та переміщення сил АТО.
Третього диверсанта схопили у селі Орлівка. Бойовик на прізвисько Текіла інформував розвідувальне управління Генштабу Російської Федерації про дислокацію українських військових. Затриманим загрожує до п'ятнадцяти років за ґратами. Утім, є вірогідність, що їх обміняють на українських полонених.
Один з затриманих запропонував нашому слідчому будь-які кошти тільки для того, щоб його відпустити. Пропонував, ну, великі суми.
Сотрудники разведки Д Н Р предложили мне организовать и координировать действия разведывательно-диверсионных групп в зоне АТО. Также в мои обязанности входила отправка диверсионных групп вглубь территории Украины для дальнейших проведения диверсионных действий.
Неповнолітнього хлопця з Лисичанська, який поїхав до Луганська та записався до батальйону терористичного призначення «Заря», повернули матері. шістнадцятирічного горе-ополченця затримали бійці дев'яносто другої бригади, коли він проводив розвідку у селищі Трьохізбенка. Дев'ятикласник стверджує, що поїхав до друга в Луганськ та пішов найманцем до бойовиків за триста шістдесят доларів на місяць. Мати стверджує, що син був у свого дядька в селище Жовте. Віддали неповнолітнього учасника терористичного руху під розписку та непевну обіцянку матері, що син воювати більше не буде.
Я не знала, что он там находится. Я его отправила к своему брату.
Назад в ополчение оформите.
Колледжи закроют.
Заряд нету?
Да. Просто пошел.
Просто или денег заработать?
Ну и денег заработать.
Сколько хотели купить?
триста шестьдесят долларов.
У Донецькій та Луганській областях більше сотні підліткових команд відкривають Україну. Так називається проект, завдяки якому вони намагаються по-новому подивитися на свою батьківщину. Дитячу творчість про Україну чула і бачила Наталя Нагорна.
Вони написали пісню про свою країну гуртом. Кожен склав по віршу, із різних рядків зробили один патріотичний текст.
И пусть исчезнут все тревоги, когда весна приходит в город мой. Не відпускай моєї руки.
Спілкуються російською, але римують переважно українською.
Вот когда все соединяется, то получается такая красивая песня, как у нас получилось.
Вірині слова стали приспівом.
Я сейчас часто пишу э, такие стихи на тему э, любви к родине и любви к своему народу, э, к тому, что нужно держаться вместе, потому что вместе мы сила, и нельзя разлучить тех, кто вместе, и только вместе можно построить э, страну.
Музика Іри, дівчина сама з Попасної, переїжджала в Северодонецьк, коли вдома бомбили.
По настроению взяла и аккорды. Тын-тын-тын.
Артем грає на сірниках, пожмаканій газеті та каструлі, додає їх хору незвичності.
Бы хотелось показать, что не только на классических, там на гитаре, на тромбоне можно, можно искать как бы в разных направлениях. Не только по столу, там, как обычно делают, или на ручечках, там на газеточке. Можно извлекать разные звуки, если пофантазировать.
Проект, у якому вони беруть участь, має назву «Відкрий Україну». Діти говорять, для того, аби зрозуміти, який справжній патріотизм на смак, їм довелося пережити війну.
Ми відкриваємо Україну для себе, відкриваємо Україну для кожного, хто є взагалі на світі.
Украина, она, знаете, она не флагами меряется. А Украина, она вот здесь и в нашей голове, но не в госучреждениях. Нужно понять а, самому себе в голове, решить, что да, я украинец, я живу в Украине, и спасибо за это.
Потому что это всего лишь территория, это земля, она не умеет чувствовать, думать, а мы — это мы.
Настя на руках носить патріотичні браслети. Такі у місті купити складно, але мати на собі шматочок України для неї важливо.
Раньше особо не... Ну, Украина и Украина, ладно, любила ее, а сейчас это уже как бы частичка меня и никуда... Ну, я сейчас, я сейчас именно сижу, и у меня такое чувство, что Украина — это мое, и лучше ее нет вообще.
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Т С Н один плюс один.
Понад дві тисячі машин стоять у чергах у портах Керченської переправи. Там триває ремонт, пороми не ходять. У черги вишикувалися переважно вантажівки. Деякі з них стоять там вже кілька діб. Черга почала рости від суботи, коли через шторм у Керченській протоці переправа зупинилася. В неділю там курсував лише один пором. Нині відновити роботу обіцяють о п'ятнадцятій годині, якщо не зіпсується погода. Адже на сьогодні в Криму, нагадаю, також оголошене штормове попередження. чотирнадцять людей загинули, двадцять вважають зниклими безвісти через повінь у Чилі. Висока вода в деяких районах почала спадати. Влада країни бореться з наслідками стихії. Тривають рятувальні роботи. Люди з евакуйованих місцевостей повертаються в свої домівки. Повені, викликані тижневими зливами, призвели до розливів річок і затоплень безлічі населених пунктів. Надзвичайники вже назвали цю повінь найбільшою в Чилі за останні вісімдесят років. Потужний землетрус та загроза цунамі у Тихому океані. Узбережжя Папуа-Нової Гвінеї сколихнули підземні поштовхи силою у сім цілих сім десятих бали. Епіцентр землетрусу зафіксували у сорока п'яти кілометрах від міста Тарон. Через сильні підземні поштовхи може утворитися цунамі. Сейсмолог застерігає, що воно загрожуватиме і Папуа-Новій Гвінеї, і сусіднім Соломоновим островам.
Жителька буковинського міста Кіцмань установила в себе на подвір'ї сонячну електростанцію. Агрегат виробляє достатньо електрики, щоб забезпечити її господарство, ну а надлишок вона навіть продає в міську електромережу. Жінці, як першопрохіднику використання сонячних батарей у побуті, довелося приборкувати не лише сонячну енергію, а й байдужість чиновників, які не хотіли повірити в успіх її задуму.
Панель сонячної батареї розміром у сто п'ятдесят квадратних метрів височіє прямо посеред центральної вулиці міста Кіцмань. Власниця електростанції Оксана Твердохліб каже, потужності достатньо, аби забезпечити її триповерховий будинок і навіть продавати надлишок електроенергії у мережу.
За місяць вона виробила десь тисячу триста кіловат. Це для зимового місяця досить потужна така гарна якби, цифра. Е, Спожила я десь, мені здається, третю частину. Все решту було е, віддано в нашу мережу за зеленим тарифом.
Ідея збудувати власну сонячну електростанцію прийшла до Буковинки під час проживання у Австрії. Там такі можна побачити ледь не на кожному будинку. Зростання тарифів на електроенергію в Україні остаточно переконало жінку. Тепер вона ще й заробляє на виробництві електрики.
По одному із лічильників вже є навіть в плюсі, тобто ми рахунок не виставляємо, рахунок виставляється на різницю. Можна сказати, що, наприклад, він спо- е, згенерував, наприклад, е, тисячу кіловат, а спожив тільки сто. Тобто сто ми вже йому, він не платить нічого, а дев'ятсот ми відшкодовуємо його за дев'ятсот по зеленому тарифу.
За так званим зеленим тарифом обленерго виплачує жінці щомісячно три з половиною гривні за кожен кіловат. Таким чином, електростанція, що обійшлася у дев'ять тисяч євро, за підрахунками власниці, окупиться за сім років. Щоправда, аби встановити сонячні батареї, жінці довелося подолати чиновницький супротив.
За кордоном, якщо хтось хоче побудувати таку станцію, це триває десь, ну, від сили тиждень, з монтажем, з усім. Е, мені прийшлося боротися півроку, причому кожного дня.
Власниця ж сонячної батареї не шкодує, що витратила півроку на те, аби добитися дозволу на їх встановлення. Каже, навіть якби не продавала надлишок у мережу, а лише забезпечувала власні потреби в електроенергії, все одно це було б вигідно. Олег Тудан, Олександр Губін, Буковина, Т С Н, один плюс один.
Весняне подорожчання комунальних платіжок змусить українців заощаджувати ще більше. Європейці вже навчилися жити з дорогою комуналкою. Жити по-європейськи вирішила і моя колега, кореспондент Т С Н «Тиждень» Юлія Дячук. Місяць тому вона разом з кішкою переїхала у нову квартиру. Як вчилися економити та ще й, крім грошей, зберігати довкілля і нерви? Про початок експерименту дивіться далі.
Тут п'ятдесят квадратних метрів, висока стеля, ось такі величезні неутеплені вікна. І немає централізованого постачання гарячої води. Стоїть ось такий електричний бойлер. І от кілька днів тому мені вперше надіслали ось цей лист комунального щастя. І зараз я зроблю те, чого терпіти не можу. Піду платити за квартиру.
Тут у нас світло, холодна вода. У мене вийшло вісім кубів холодної води. Це шістдесят гривень. двісті сімдесят три кіловати світла, вісімдесят чотири гривні. І Київенерго нарахувало мені за опалення чотириста шістдесят сім гривень. Я не знаю, як ви, але я в таких установах завжди чомусь потрапляю на обідню перерву. Добре, що через дорогу був інший банк. Як мені там сказали, банк нового формату. Нового формату? А що це значить? Без перерыва?
И без перерыва, и до семи часов.
В черзі до віконця я простою хвилин двадцять. Поки тривала ця фінансова операція, був час порахувати, скільки за комірне доведеться платити з першого квітня після подорожчання. Електроенергії вдвічі, тепла на сімдесят відсотків і газу майже у п'ять разів. А, от разом до сплати є тут. Аби не перевантажувати цифрами, скажу так. Зараз я плачу сімсот шістдесят гривень, а з першого квітня, якщо не зменшу споживання, це буде вже десь тисяча двісті. А потім кожних півроку, аж до дві тисячі сімнадцятого, тарифи і надалі будуть зростати. Дорогою до Івано-Франківська я думала про Швецію. Це одна із найощадливіших країн у світі. Там на початку дев'яностих запровадили спеціальний проект з економії ресурсів і грошей. Називається «Стале господарство». В дві тисячі тринадцятому Україна стала двадцять третьою країною світу, яку шведи вчать мудро використовувати ресурси і екологію, а значить і власні гроші. Раз на тиждень екосвідомі франківці збираються на ось такі екоклуби, діляться досвідом і власними досягненнями. І щодня кожен у своєму домі практикується в економії. Марійка Федорук з Івано-Франківська зробила з підвіконників міні-городи.
Це рукола,
Замість розрекламованих миючих засобів користуються гірчицею і содою, а брудну білизну збирається прати після опівночі.
тому що тариф на п'ятдесят відсотків дешевший.
Зараз вони планують встановити спеціальний пристрій, який і воду в електричному бойлері буде гріти вночі. Каже, сусіди вже були в обленерго, написали спеціальну заяву та збираються встановити дворежимний лічильник. І тепер за нічну електрику платитимуть вдвічі менше.
Буквально один раз піти з заявою і далі отримаєш рахунок уже за іншими тарифами.
Київенерго. Добрий день. Добре. Першого разу я прийду сюди десь о третій дня. Переді мною десять чоловік. Попросять прийти завтра зранку. Українці перед першим квітня масово згадали про ощадливість. Кинулись встановлювати лічильники і переоформлювати договори.
Вони ж тут деруть такі суми сумасшедші за тепло, що, що мені отак необхідний цей лічильник.
Микола Равлик із Франківської Городенки відкриває весняний сезон. Влітку, щоб економити газ, і людям, і курям вони частіше готуватимуть на вогні.
Родина Равликів почала заощаджувати півроку тому. Спочатку на газі. Жили тоді при плюс двадцяти п'яти і платили за це по шістсот гривень.
Ми зменшили температуру до двадцяти градусів, платимо в два рази менше, це є триста гривень.
Пані Наталії Равлик і без субсидій вдалося зекономити. Вона нам показує платіжки за світло. В серпні за електрику вони платили сто сорок сім гривень, а вже в березні тридцять вісім.
Мені чоловік сказав, я зразу йому не повірила. Ми були такі раді, що ми добились такого результату.
Вони також вчаться заощаджувати по-шведськи. Поміняли лампочки, всі електричні прилади, особливо на ніч, фізично витягують з розетки, бо ті тягнуть кіловати навіть в режимі очікування. І банально слідкують за тим, щоб світло марно не горіло. Коваль Василь Демків скупається на центральному ринку Франківська. Як завжди, зі списком, бере тільки місцеве і не бере кульків.
Мені в мою торбу наберіть, щоб я не купляв ті пакети, потім їх викидаю.
Червона сумка зі старого плаща і полотняні мішечки, які пошила його дружина. Так він береже планету і власні фінанси – гривень двісті на рік.
Не купляєш упаковку, ти купляєш сам продукт.
Тим часом Марійка Федорук пішла ще далі. І продукт не те, що не купляє, а виготовляє сама.
Сучасні миючі засоби – це більш такий маркетинговий хід. Ну, не менше ста гривень у місяць точно економиться.
У мене якраз закінчився миючий засіб для посуду. Я вирішила ризикнути і замість звичної магазинної хімії купити гірчицю, соду, спирт. Це щоб перевірити ціни і влаштувати невеличкий екоексперимент. У мене вийшло майже сто п'ятдесят гривень за чотири упаковки різних миючих і шістдесят гривень за всяку там соду, спирт і гірчицю. Тепер залишилося все це змішати і переконати, що воно таки відмиває. Я спробую. А ще буду вимикати за собою світло, переноски, зарядки. Одним словом, стану екосвідомою і рівно через місяць переведу це на гривні і розповім вам, що вийшло. Юлія Дячук, Валерій Ситюк. Т С Н «Тиждень», один плюс один.
Ось такі справи. О шістнадцятій сорок п'ять наступний випуск Т С Н, його проведе Соломія Вітвіцька. Ну а ми зустрінемось з вами вже завтра. Вдалого дня.